Ты говорил, вот, могила Тараса Шевченка.
Це, товариство, дорога до могили Тараса Григоровича Шевченка. Як ми знаємо, Тарас Григорович Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року в місті Санкт-Петербург в Росії. Там він був спочатку похований, потім двадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року його перепоховали. Його поховали на ось цьому місці, на Тарасовій горі. І на місці поховання Тараса Григоровича Шевченка зробили такий от чудовий, всім відомий пам'ятник з бронзи. Тарасова гора, друзі, знаходиться в місті Каневі. І з цієї гори, відповідно до заповіту Тараса Григоровича Шевченка, ми бачимо широкі лани, поля. Ми з цієї гори бачимо Дніпро, який реве, ревуче. На Тарасовій горі є така хатинка, хатинка Тараса Григоровича Шевченка, ну, хата під соломою. І багато людей, вони думають, що це, ну, та хата, в якій жив колись Тарас Григорович Шевченко. Насправді, то не є хатиною Тараса Григоровича Шевченка. Та будівля є музеєм, це був перший музей, музей Тараса Григоровича Шевченка, який був побудований на Тарасовій горі. Не жив Шевченко в цій хаті. Ну, подібна хата була, але не ця хата. Це просто перший музей, це музей такий.
Це ми
Як я вже казав, деякі люди думають, що хата, яка знаходиться на Тарасовій горі, ну це хата та Тараса Григоровича Шевченка. Насправді це музей. Тарас Григорович Шевченко, він народився в селі Мар'їнці, і там він, можливо, жив в дитинстві, а потім вони переїхали, його родина переїхала в інше село, в село Кирилівку, і він жив, виростав в цьому селі, в селі Кирилівці. І хата, я думаю, що була, ну, більше бідною хатою, тому що в ті часи не було такого достатку, який ми бачимо в цій хаті. В цій хаті, в цьому музеї є, як ми бачимо, картини, там малюнки різні, кровать існує. А в старій хаті, в хаті Тараса Григоровича Шевченка, все було простіше. Можливо, була, була якась скриня, був якийсь тапчан дерев'яний, на якому спали, спала родина. Було, ну, бідніше, тому що його родина була, ну, бідною родиною, родиною кріпаків. На цьому наша подорож до могили Тараса Григоровича Шевченка підійшла до кінця. Звичайно, ми відвідали там більше, чим показали у відео. Ми все показати просто не можемо. Ви також можете відвідати могилу Тараса Григоровича Шевченка, побувати в новому музеї, в старому музеї, подивитись своїми власними очима на місце, на якому похований поет, і віддати шану цьому українському великому поетові.